Як не крути, а чоловікам, щоб бути люблячими, ніжними, добрими, треба передусім бути ситими. Продовжую логіку. А добрий шмат м'яса а, може покращити життя вже цієї миті. Дорогі жіночки, а якщо ви своїм чоловікам приготуєте м'ясо за сьогоднішнім рецептом з надзвичайно ніжною, соковитою, ароматною начинкою, ваші чоловіки отак вас підхоплять і будуть носити, носити по кухні, кружляти, по спальні, по двору. А як приготувати м'ясо гармошку, дивіться просто зараз. Хоча сьогоднішня страва у нас суцільне м'ясо, я братися спочатку за нього не буду, а радше приготую соус, в якому воно маринуватиметься. А він у нас такий. В окремій мисці я змішую наступні інгредієнти. Оливкова олія, в принципі, будь-яка рослинна рафінована. Далі, одна чайна ложка, але повна гірчиці. Так, лимонний фреш, вичавлюю. Є. І соєвий соус, який вважається найдавнішим соусом в світі. Його першими почали готувати китайці, здається, ще дві з половиною тисячі років тому. Вони помітили, що в діжках були соєві боби, які довго лежали. Потім вони почали давати сік, він бродив, і результат цього бродіння, власне, і є сам соєвий соус. І все виделкою перемішали. Соус готовий, а тепер нарешті я беруся за м'ясо. Але перед тим ставлю деко. Тут вже є фольга. І ось м'ясо. Це свинина. Ця частина називається корейка. Вона і не пісна, і не надто жирна, а така собі золота середина. Хоча тут є невеличкі е, прошарки сала, яке розтопиться під час запікання і зробить в результаті нашу страву більш ніжною та соковитою. Зверніть увагу, я нарізав м'ясо на невеликі порції, але до кінця не дорізав. Бачите? Тепер я цей шматок маю змастити приготованим соусом або маринадом. І ззовні, і зсередини. Змащуємо повністю. До речі, ні в якому разі не зберігайте м'ясо в холодильнику разом з іншими продуктами, тому що воно буде швидко псуватися. Краще в окремому посуді. Охолоджене м'ясо зберігається в холодильнику до трьох діб, а в морозильній камері можна зберігати кілька місяців. Все. А тепер я начиняю шматок м'яса. І в кожен розріз вкладайте такі інгредієнти. Шматочок сиру, слайсиками гриби, помідор і трохи чеснику. О, все, дивіться, як у нас все файно вийшло. А тепер я загортаю шматок м'яса з начинками у фольгу. Зовсім трошки залиште отут тут так простір відкритим, для того, щоб зайва волога випаровувалась під час запікання. І от нарешті я йду до печі, там вже двісті градусів. І залишаємо на п'ятдесят хвилин готуватися страву.
О, м'ясце! Ось так от фіксую виделками і перекладаю на дошку. І, друзі, от саме ці нарізи зроблять зручним нарізання м'яса на порції. Ну що ж, така собі м'ясна гармошка зіграє яскраву музику і зробить ваших гостей, ну що там казати, просто щасливими. До столу.